Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Пам'ятаєте законопроект номер тринадцять сто дев'яносто три? Це щодо змін в наданні відсрочки від мобілізації студентам і викладачам. Є такий законопроект, окремо знімав про нього відео, залишу тут посилання, подивіться, там більш змістовно зазначав, хто в нас втратить відсрочку, а хто отримає право на відсрочку. Це ті категорії нові. Да? На сьогоднішній день цей законопроект, от його було зареєстровано ще вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, і він взагалі не рухався, ніяких змін по ньому не було. Звісно, я своїм підписникам обіцяв, якщо будуть якісь зміни, якісь рухи по цьому законопроекту, я буду відслідковувати і повідомляти спочатку на Telegram-каналі, а більш розширено буду повідомляти на YouTube-каналі. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, підписуйтесь, переходьте за посиланням в описі під відео, воно є. На YouTube канал, звісно, підписуйтесь, тут більш змістовно викладаю всю цю інформацію, щоб не пропускати, натискайте дзвіночок і будете отримувати таку корисну інформацію. І так, щодо цього законопроекту, да, називається він в нас про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І я коротенько нагадаю, які там зміни. Якщо ми дивимося порівняльну табличку, то ми бачимо, що учні закладів професійної, професійно-технічної освіти і здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначено статтею п'ятнадцять Закону України про військовий обов'язок і військову службу, це в нас двадцять п'ять років, да, одразу кажу, та які навчаються за денною формою, дуальною формою освіти, це хто буде мати відсрочку. Да? Тобто, якщо вам більше двадцяти п'яти років і ви навчаєтесь в професійному або професійно-технічному закладі освіти, ви втрачаєте таку можливість на отримання відсрочки. Також тут було зазначено, що норма цього пункту поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти і наукових установах України. Ну, тобто закордонні вузи також у нас відпадають, які перше здобувають освіту. І е, щодо науково-педагогічних працівників, тут розширюється, додається в нас те, що будуть мати право на відсрочку науково-педагогічні працівники і педагогічні працівники державних та комунальних закладів позашкільної освіти, які станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року працювали та продовжують працювати за основним місцем роботи у таких закладах позашкільної освіти, що організовують роботу за мистецьким, еколого-натуралістичним, науково-технічним, дослідницько-експериментальним, спортивним, військово-патріотичним напрямами з навантаженням не менше ніж нуль сімдесят п'ять ставки. От планується надати відсрочку таким людям. І що ж за рухи по цьому законопроекту відбулись? Було надано висновок бюджетної експертизи, тобто це перший документ, який з'явився в нас за цей останній місяць, більше нічого поки що немає, але цей висновок, він е, говорить про те, що на сьогоднішній день проект розглядається, тобто він не лежить мертвим якимось там е, десь на полицях у когось, він розглядається, тобто є висновок, наданий він Комітетом Верховної Ради з питань бюджету, звісно, адресований він Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, який його зареєстрував, цей законопроект. Да? Ну, до речі, дивно, чому це не комітет з питань освіти зареєстрував. Ну, добре, це таке вже питання. Наданий був цей висновок двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, підписаний, до речі. А я оновив законопроект, подивився і побачив, що він з'явився, тому вирішив одразу вам повідомити. Якщо коротенько, що тут зазначено, що в цьому висновку, Комітет Верховної Ради з питань бюджету на своєму засіданні от двадцять шостого травня, до речі, було засідання, є тут протокол, розглянув цей законопроект і повідомив наступне. Відповідно до пояснювальної записки, підготовленої Міністерством освіти і науки України та у експертному висновку Міністерства фінансів України, до цього законопроекту зазначено про те, що реалізація його положень не впливатиме на показники бюджетів. Ну, тобто у нас бюджетний комітет дає таку оцінку, впливатиме або не впливатиме на показники бюджетів. Да? І він е, каже, не впливатиме або впливатиме, ну і, звісно, погоджує цей законопроект. І от е, зазначає, да, що не потребуватиме додаткових видатків державного та місцевих бюджетів. Водночас Мінфін в межах компетенції не заперечує щодо подальшого розгляду цього законопроекту та зазначає про доцільність опрацювання положень законопроекту з Міністерством оборони України, Генштабом Збройних сил з урахуванням наданих повноважень у сфері оборони держави, забезпечення мобілізаційної готовності, зокрема заходів з мобілізації або демобілізації. Тобто, ну, цей комітет сказав, це не зовсім моя справа, да, щодо цього законопроекту я не заперечую, погоджуйте, затверджуйте, приймайте, ми не проти, але комітети по напрямках і Міноборони, звісно, зверніть на нього увагу. І за наслідками розгляду комітет прийняв рішення, що проект закону про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти номер тринадцять сто дев'яносто три, так він у нас називається, поданий Кабміном, не матиме впливу на показники бюджету. У разі прийняття відповідного закону він може набирати чинності згідно із законодавством. Тобто в цьому плані перепонів немає. Це поки що вся новина щодо цього законопроекту, але ми бачимо, що він рухається і, скоріш за все, він буде скоро прийнятий. Ну, моя думка, що він буде прийнятий до серпня, не знаю. Тому що це моя думка. Ну, тобто до наступного отримання відсрочки такими студентами. Подивимось, звісно, буду повідомляти про новини і цього законопроекту в тому числі. До речі, такий самий висновок був наданий ще у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, от аналогічний, да, цьому висновку на законопроект дванадцять двісті двадцять два, це щодо обмеження мобілізації там чоловіків п'ятдесят п'ять плюс. Окремо щодо нього записував відео, залишу посилання тут, можете подивитись. За ним також стежу, але він поки що, до речі, не рухається. Якщо щось там зміниться, звісно, я повідомлю. Щодо цієї новини поки що все. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на Telegram-канал, там одразу з'являться ці новини, коли цей законопроект буде прийнятий. Звісно, це важлива новина для деяких категорій, тому підпишіться, щоб її не пропустити. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут от з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.